Різдвяний бал – це класичність, незрівнянна чарівність, казковість, ну і, звичайно, вишукана музика та вишукані танці. Маестро, музику! Різдвяний бал відкривають класично полонезом. На початку свята артисти демонструють бальний танець і запрошують усіх закрутитися в ритмі балу.
В этом году мы добавили э, то, что можно посмотреть, то, что можно послушать, и под то, что можно потанцевать. Соответственно, у нас добавилось э, много хореографических номеров от балета театра, много вокальных новых номеров от наших солистов. И, конечно же, наш оркестр, который просто сумасшедше играет, как бы вальсовые, поличные мелодии, э, э, опереточные варианты.
Культура балів у Хмельницькому не широко розвинена, кажуть організатори, але відчутно, що подоляни стали більше прагнути вишуканих традицій.
Мы раздали очень много пригласительных. Как бы люди, в этом году люди звонят и спрашивают, можно прийти, какой дресс-код.
Прикрашатимуть бал і вокальні номери у виконанні Галини Грушиної, Бориса Олійника та добре відомих солістів. Артисти театру підготували танцювальні номери у кращих традиціях класичного балу. Для тих, хто хоче не відставати від майстрів, майстер-клас.
Музика Штрауса в основному, Легара, Офенбаха. І тому такі номери у нас сьогодні будуть. Це будуть вальси, це будуть польки, це буде канкан. Ну і прем'єра буде номер «Циганський танець». Будуть майстер-класи, це буде розучення вальсу буде, і потім полька буде, і будуть проводити ці майстер-класи під моїм керівництвом артисти балету театру.
Оркестр театру – це команда віртуозів, розповідають про них колеги по театральному цеху. Музиканти обіцяють показати вищий клас. Окрім класики, пропонують і незвичайні естрадні хіти.
Буде дуже різноманітна музика. В основному це буде музика Йоганна Штрауса, Петра Чайковського, Доги. Також буде більш сучасна музика, такого більш естрадного, естрадного плану, навіть джазові деякі будуть номери.
Такі ритми балу зачаровують кожного. Олексій Єленков, В'ячеслав Добровольський для «Подільської панорами».